Вітаю, з вами я, Дмитро Чистяков, і це програма "Випадковий свідок". А сьогодні ви побачите: ген агресії. Чому шимпанзе в усьому копіюють людей і жорстоко вбивають собі подібних? Хорор-квести. Чому ці моторошні лабіринти стають такими популярними, а люди дозволяють собі виривати зуби без анестезії? Арсенал ніндзя. Як воїни тіні ховали бойові ланцюги в бамбукових ручках серпів та знищували ворогів духовими трубками. Шимпанзе – найближчий родич людини, оскільки з цим приматом в нас найбільша кількість загальних генів – майже 94%. І ця схожість виявляється не лише у зовнішності. Шимпанзе – єдині примати, котрі винищують собі подібних, і так само, як люди, воюють за владу, територію, жінок, їжу та інші цінні ресурси. Сімейство шимпанзе поділяється на два види – звичайні та карликові бонобо. Однак абсолютно незрозуміло, чому бонобо записали в пігмеї, адже габаритами вони майже не поступаються звичайним шимпанзе. А от уклад життя в них абсолютно різний. В зграях бонобо панує матріархат і всім заправляють самки. Цих приматів часто порівнюють із неагресивними та велелюбними хіппі. Будь-які конфлікти бонобо вирішують за допомогою сексу. Ці волохаті пацифісти дуже ліниві і майже ніколи не влаштовують кланових битв. А от звичайних шимпанзе хлібом не годуй, дай побитися. І ці бійки зазвичай закінчуються важкими пораненнями та смертями, оскільки удар шимпанзе в 5 разів сильніший за людський і може легко зламати супернику хребет. А ще лісові бандити вміють виготовляти зброю. Деякі люди вкриваються сльозами щастя. Ой, погляньте, мавпочка знайшла паличку і видовбує нею хробачків. Ага, паличку. В бою шимпанзе використовують довжелезні списи, вістря яких загострюють зубами. А ще люди навчили шимпанзе колоти горіхи каменюками. І тепер наші родичі так само розколюють черепи суперників.
Дехто вважає шимпанзе затятими вегетаріанцями. Ага, дурень думкою багатіє. Ці агресори переконані м'ясоїди та канібали і люто винищують всіх менших ростом мартишок. Зазвичай на полювання виходять до десятка самців. Вони тихо і непомітно розсіюються по засідках, після чого парочка шимпанзе влаштовує показову виставу. Вони як оглашенні носяться джунглями, лякаючи мартишок, і ті, панічно тікаючи, потрапляють в лапи кровожерливих мисливців. Перший і найжирніший шматок м'яса забирає собі шимпанзе, що вполював здобич, а другий дістається ватажкові, альфа-самцю. До речі, цим титулом зазвичай володіє не найсильніший, а найхитріший та підлий представник зграї. В кланах шимпанзе інколи трапляються випадки, коли дебелий вожак починає бикувати та підгрібати все найкраще. І такого нахабу самці розривають на німецькі хрести дуже швидко. А от розумний та підступний вожак крутить зграєю, як циган сонцем. Він оточує себе найсильнішими бійцями і всіляко задобрює їх смачними подачками. А війни між кланами шимпанзе за ресурси і землю – це найвищий рівень тактики та стратегії. Спершу диверсанти-розвідники влаштовують тихі набіги на сусідські території і крадуть молодих самок. Таким чином ворогів народжується менше бійців, а в загарбників більше. А коли вожак розуміє, що його армія чисельніша, починається відкритий наступ із використанням списів, каміння та каральних зачисток. Науковці довго не могли зрозуміти причин неадекватної люті та агресії шимпанзе. Секрет у тому, що під час бійки у цих приматів виробляється гормон щастя та соціальної згуртованості – окситоцин. Німецькі дослідники порівняли проби сечі до і після бою. Виявилося, що після перемоги рівень окситоцину в організмі шимпанзе досягає найвищої позначки. Грубо кажучи, війна ощасливлює цих приматів. І за цих обставин сюжет стрічки «Повстання мавп» вже не здається таким фантастичним. От взяти, приміром, Уганду. Тамтешні фермери відібрали в шимпанзе середовище проживання і таким чином розкопали сокиру війни. Самці влаштовують набіги на сільськогосподарські угіддя, крадуть дітей та жінок. Вони вже скуштували людського м'яса і тепер ні за що від нього не відмовляться. А враховуючи, що нині лише в Уганді налічується майже 70 тисяч шимпанзе, наслідки цієї війни спрогнозувати дуже важко.
А далі ми поговоримо про один із головних людських інстинктів – страх. Науковці довели, що страх – це базова потреба, така ж сама, як їжа та сон. В нашому мозку є особливий фермент – терамінант. І коли його рівень падає, то виникає непереборна тяга до гострих відчуттів, підсвідоме бажання полоскотати собі нерви. Саме нестачею терамінантів вчені пояснюють шалену популярність фільмів жахів, свят на кшталт Хеллоуіну, різноманітних кімнат страху, моторошних атракціонів та шокуючих хорор-квестів. Хорор-квести – відносно нова розвага, що виникла років із 30 тому. Любителям адреналінових відчуттів пропонують вибратися з полону маніяка, знайти вихід із підземелля відьом або прогулятися будинком привидів, де за кожним рогом на відвідувачів чатують ряжені актори чи якісь механічні страшилки. Але всі ці лабіринти – дитяча забавка в порівнянні з хорор-квестом «Примарний маєток», розташованим в американському штаті Сан-Дієго. Перед початком гри учасники, вік котрих має перевищувати 21 рік, ретельно обстежуються в лікаря і підписують 40-сторінкову відмову від будь-яких претензій. Квест складається з 4 локацій, створених за мотивами популярних фільмів жахів, і розрахований на 8 годин. Той, хто пройде його до кінця, отримує приз – 20 тисяч доларів. Але поки що найстійкіший учасник протримався лише 4 години 17 хвилин. А щоб завершити гру, потрібно голосно прокричати слово «пароль». А в американському штаті Нью-Гемпшир діє цілий парк страхітливих атракціонів під відкритим небом. От тільки потрапити туди дозволено лише вночі. Відвідувачі можуть досхочу побігати лісом від маніяка з бензопилою та повоювати з армією зомбі. А в техаському парку жахів вигадали ще одну оригінальну розвагу – хорор-караоке. Виграє той, хто заспіває найдурнішим, найогиднішим або замогильним голосом. Експерти кажуть, будинки та парки страхів розвиваються такими стрімкими темпами, що скоро вони витіснять із ринку розваг класичні американські гірки та каруселі над прірвами. Адже ці дитячі атракціони вже не викликають особливої радості в адреналінових наркоманів, а їх з кожним роком стає все більше і більше.
В наступному сюжеті розповімо про унікальний арсенал зброї воїнів тіні, легендарних ніндзя, котрі вважаються неперевершеними диверсантами, розвідниками та найманими вбивцями середньовіччя. Історики вважають, що основи ніндзюцу розробили бродячі монахи Сохей, котрі навчили селян оборонятися від феодальних загонів та розбійників звичайними кийками, серпами і сокирами. Та коли в 15 столітті в Японії спалахнула так звана війна провінцій, бідні майстри бойових мистецтв подалися в найманці. Так і виникли потужні касти ніндзя. А тепер перейдемо до їхнього арсеналу. Одразу зазначимо, чорні комбінезони та шапки з прорізями для очей – це вигадки кіношників. Насправді ніндзя вдягали звичайний мішкуватий одяг, під яким можна було сховати зброю і не виділятися з натовпу. Також воїни тіні майже ніколи не застосовували примітні та незручні катани. Значно частіше вони користувалися бамбуковими палицями, ножами, стрілами та сюрікенами. Насправді метальна зірочка не така вже й грізна зброя. Максимум, що вона могла, це пропороти шкіру та дезорієнтувати ворога. Справа в тім, що використовувався сюрікен в бою один раз, тому й робили його з низькоякісного металу. А от змащений отрутою сюрікен – інша справа, він дійсно вбивав супротивника. А ще ніндзя виготовляли сюрікени з 6 шипами. Їх також метали в ворогів, але значно частіше найманці розкидали цих їжаків під час втечі, щоби охолодити запал переслідувачів. Ще одна базова зброя ніндзя – кусорігама. Це звичайний селянський серп, в бамбуковій ручці якого схований ланцюг із грузилом. Кусорігамою можна було не лише задавати дальніх ударів, а й ламати або вихоплювати з рук супротивників мечі. Під час захоплення об'єкту ніндзя зазвичай маскувалися під садівників або батраків, тому цілком легально могли носити із собою серпи. До речі, їх використовували і як метальну зброю. Металеве загострене кільце, так звану чакру, вигадали індуси, але її зацінили і японські воїни тіні. Щоправда, ніндзя її дещо вдосконалили, додавши для кращого захвату мотузкові ручки. Також ніндзя розробили особливу техніку захисту і нападу. Приміром, одна чакра стримує удар меча, а інша накидається на шию супротивнику. В умілих руках чакра летить до півсотні метрів в довжину і розрізає навпіл невеличке дерево.
Ще одна унікальна зброя прихованого типу – духова трубка фукібарі. Вона безшумно вистрілювала змащений отрутою дротик на 20-30 метрів. Головна цінність фукбарі – жоден патруль не міг угледіти в ній смертельно небезпечну зброю. В японських архівах є записи, як двоє-троє ніндзя з фукібарі знищували із засідок загони із 10-15 солдатів, а ті не могли навіть зрозуміти, звідки прилітає тиха смерть. Далі в нас бойове кільце какуте з одним або двома загостреними шипами. Такою секретною зброєю переважно користувалися жінки-самураї. Так, виявляється, середньовічні японки теж виконували замовні вбивства. І не гірше за чоловіків. Наївні представники сильної статі не сприймали їх як загрозу, за що й отримували удар отруйним шипом в шию. І нарешті головна наступальна зброя ніндзя – сібакіярі, що перекладається з японської як ударний спис. Такими списами воїни тіні не кололи, а перерубували ворогам кістки. До речі, сібакіярі використовували разом із сліпучим порошком мецугусі. Він складався з крихт битого скла або металевої стружки впереміжку з піском та гострим перцем. Історики кажуть, що саме завдяки сліпучому порошку ніндзя й мають імідж демонів-невидимок, котрі зникають буквально на очах. Далі в програмі таємниці птахів. Який матеріал для гнізда пернаті вважають найкращим і навіть готові за нього воювати. Життя на воді. Як перуанцям вдається плести величезні плавучі острови. Та навіщо бірманці тримають весла ногами? Перли з інтернету. Скільки часу знадобилося велосипедисту, щоби підсмажити хліб у тостері, та за який час згорів найбільший в світі сірник? Є такий вислів: «Мій дім – моя фортеця». Стосується це і пташиних гнізд. Але ви навіть не уявляєте, на які звірства та підступи здатні пернаті будівельники заради найкращого матеріалу для своїх осель. Це Західна Африка. І щоби втамувати спрагу посеред пустелі, людям доводиться щоденно долати десятки кілометрів до колодязя з каламутною водою. Нерідко через воду виникають конфлікти, але люди все ж таки можуть домовитися в боротьбі за ресурси. А от пернаті дикуни просто беруть своє, і їм абсолютно наплювати на страждання інших.
Взагалі-то птахи будують свої гнізда з усього, що під лапку трапиться. Але є один матеріал, заради котрого пернаті готові на все – це шерсть. Орнітологи кажуть, що шерсть використовують приблизно 200 видів птахів. У її пошуках вони облітають сотні кілометрів, а найкращий варіант – надибати козину чи овечу отару. Одні пташки покірно збирають впалу вовну із землі, а нахабніші можуть запросто обскубти якусь вівцю або навіть волохатого пса. Мабуть, у вас виникло логічне питання, чому саме шерсть, адже в світі існує безліч інших матеріалів. О, тут птахи можуть дати фору будь-якому технологу. Вони ще тисячі років тому зрозуміли, що волокно тваринного походження найкраще підходить для будівництва гнізд, оскільки воно міцне і не поглинає води. А якщо вдається добути овечу вовну, то це справжнє пташине щастя. Справа в тім, що вона не мокне, не покривається цвіллю і відлякує багатьох паразитів та кліщів. Крім того, овечий продукт працює як повітряний фільтр, який не пропускає в житло навіть найменших часточок бруду. Словом, не гніздо, а люксовий пентхаус. А як щодо самих шерстяних тварин? Їм не боляче терпіти такі екзекуції? Виявляється, пернаті досягли в полюванні за шерстю найвищого рівня. Вони обережно вискубують лише ті пасма, що й самі б відпали за день-два. Як це парадоксально не звучить, але деякі вівці навіть не здогадуються, що їх розтаскують по шматочках. Так акуратно орудують і всі птахи, але тільки не ворони. Ці нахаби не знають жодного жалю і відривають від тварин цілі копиці шерсті. А деякі ворони навіть висмикують волосся вуличних манекенів, хоча синтетика не вельми підходить для оздоблення гнізд. Інша справа – натуральне людське волосся. Воно може гідно конкурувати з шерстю, але більшість птахів облітають його десятою дорогою. Справа в тім, що наші волосинки аж занадто тонкі та довгі, і така комбінація може бути смертельно небезпечною для пташенят. Малюки заплутуються шиями, крильцями та лапками в волосинах і гинуть від задухи або припинення циркуляції крові. А може, воно й добре, що людське волосся не підходить для зведення гнізд, а то б нам довелося виходити на вулицю в броньованих капелюхах. До речі, чи знали ви, що людське волосся за міцністю конкурує з кевларом? Це матеріал, з якого роблять куленепробивні жилети. Одне пасмо легко витримає вагу в 100 грамів, а всі волосини на нашій голові, їх в середньому 150 тисяч, витримують 12-тонну вагу. Це приблизно два африканських слони. Очманіти можна.
Ще один цікавий факт: якщо птахам людське волосся і задарма не потрібне, то для приматів це справжній скарб. Виявляється, вони роблять з нього нитки для чищення зубів і можуть запросто вирвати пасмо в якогось роззяви туриста. Тож будьте обережні з милими мавпочками. А далі мова піде про дуже незвичні та дивні житла людей, котрі проміняли сушу на воду і вкрай рідко виходять на берег. Увага на екран. 8000 років тому могутня армія імперії інків досягла берегів озера Тітікака, котре знаходиться в Андах між Перу та Болівією, і обклала місцеві індіанські племена непосильними податками. Воїни племені Аймара спробували дати відсіч загарбникам і полягли в нерівному бою. А от вожді племені Уру швидко зрозуміли, що опір марний. Вони вирішили сплести уроси, плавучі острови з озерної тростини Тотори, і оселитися на воді. Більше того, уру присягли більше ніколи не ступати ногою на грішну землю. 3000 їхніх нащадків і досі дотримуються клятви пращурів, мандруючи безкрайніми просторами Тітікаки. Варто відзначити, що тростина Тотора відрізняється просто фантастичною міцністю та еластичністю і служить до 30 років. Після цього уру вирізають ножами згнилі ділянки і нашаровують нові. У це важко повірити, але деякі плавучі острови сягають в довжину до 500 метрів і мають 3-4 метри товщини. Зазвичай на одному такому острові селиться 5-6 багатодітних родин. Тут же вони тримають худобу, розбивають городи, кукурудзяні плантації та фруктові сади. І все ж таки основний раціон плавучих індіанців складається з риби та водоплавних тварин. Надлишок м'яса уру продають на берегових базарах, але виходити на сушу дозволяється лише жінкам. Взагалі-то водоплавні індіанці живуть мирно, та якщо в громаді все ж таки виникає сварка або конфлікт, вони вирішуються дуже просто. Ділянку з хатинкою скандаліста відрубують сокирами від основної території і відправляють у вільне плавання. Однак не лише уру воліють жити на воді. В М'янмі є плем'я Інте, представники якого називають себе дітьми озера Інлі. Вони вже кілька віків мешкають в будинках на палях і ловлять рибу на швидкохідних човнах. Цікаво, що інте допомагають собі гребти ногою, що дозволяє однією рукою тримати весло, а іншою вудку. Через такий дивацький спосіб веслування в інте навіть змінилася фізіологія тіла. Суглоби їхніх ніг рухливіші, ніж у звичайних людей.
Поки чоловіки добувають рибу, жінки вирощують на плавучих островах овочі, а найбільше цінуються в закупників помідори. Основу острова плетуть із ліан та тростини, а зверху вкладають озерний мул. Він відрізняється фантастичною родючістю і дає 7-8 врожаїв за рік. Рибний та овочевий бізнес приносить Інте купу грошей. Вони навіть звели на озері Інлі величезне місто на палях із багатоповерховими будинками, магазинами та плавучим храмом, де встановили 5 золотих статуй Будди. Щодня на наші голови звалюється така кількість нової інформації, що здуріти можна. І щоби зекономити ваш дорогоцінний час, ми відібрали найсвіжіші та найцікавіші інтернет-перли. Увага на екран. Люди навчилися добувати електроенергію з сонця та вітру. А як щодо отримання напруги з фізичних вправ? На такий експеримент зважився німецький велосипедист Роберт Фьордстеман. Однак для живлення тостеру та отримання підсмаженої скибки хліба олімпійському чемпіону довелося витратити купу сил та майже 12 хвилин. Після такого божевільного тренування і шматок до горла не полізе. Якщо ви думаєте, що скеледром – це якась дитяча забавка, то спробуйте видертися на Ескалібур – найвищу в світі башту для скелелазіння в нідерландському місті Гронінген. Висота цієї конструкції 37 метрів, а кут нахилу максимально наближений до природньої скелі. Сьогодні вже майже ніхто не користується сірниками. А шкода, запах, звук і сам момент запалювання чимось нагадує магію. А зараз ми вам покажемо, як спалахує найбільший в світі сірник. Його головка сягає розмірів баскетбольного м'яча. Погодьтеся, виглядає це як старт якогось космічного корабля. До речі, на виготовлення сірника пішло 8 днів, а от згорів він за 1,5 хвилини. А зараз ви бачите південно-корейський чемпіонат із гірськолижного слалому серед роботів. За приз 10 тисяч доларів змагалися 8 залізних спортсменів. Чесно кажучи, виглядають вони лячно і ледве вміють об'їжджати перепони. Але наука не стоїть на місці. І не виключено, що скоро ці безголові лижники дадуть фору людям.
А ось іще одне диво техніки, щоправда, кондитерської – 300-кілограмовий торт у вигляді гоночного боліду. Його створили на честь відкриття автосалону. А потім організатори вирішили влаштувати справжній заїзд і замовили другий торт-болід. Неймовірно, але в їстівні машини навіть помістили гонщиків. От тільки незрозуміло, чим вони там кермували. Цікаво, і не жаль було гостям з'їсти такий кулінарний шедевр. А цей чоловік впродовж 100 днів знімав процес відрощування своєї бороди, після чого змонтував доволі цікавий ролик. Але цього йому виявилося замало, і він витратив ще місяць, щоби відзняти процес заживлення рани. Ото людині нічого робити. На сьогодні все. Не забувайте, що кожний новий день дарує нам нові, незабутні та яскраві враження. Тож завжди тримайте камеру на поготові, щоб зафіксувати найцікавіші моменти життя. І нехай перегляд випадкового свідка стане для вас гарною звичкою.